Ми знову раді вас вітати. Наша студія для вас завжди є тепла. Як ви зараз бачите, вона стала ще більш теплою, більш комфортною і більш радісною, тому що до нас завітала дуже талановита і дуже приємна жінка.
Ірина Лукашенко сьогодні у нас в гостях, людина, яка робить просто шедеври з клаптиків, так звана техніка печворк, яка я вперше з нею стикнувся сьогодні і просто вражений цим розмаїттям. І розкажіть, будь ласка, що нашим телеглядачам і мені також, що таке печворк?
Доброго ранку, пані Ірино.
Ну, так, я...
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що таке печворк? Печворк, ну, печворк з англійської перекладається як праця із клаптиками. Ну, patch work.
Угу. Угу.
Вот.
Робота з цим.
Так, ну це по-перше, це з маленьких клаптиків складається якийсь орнамент. Оце є печворк. Це воно зшивається руками або на машинки. Обов'язково потім збирається з, тобто печворки, три операції мають обов'язково бути утеплювач і простібати.
Угу. Зрозуміло. А звідки береться взагалі матеріал? Ви якось навмисно купуєте якісь чи просто даєте друге, інше життя старим речам якимось?
Ні, розумієте, печворк починався колись саме так, як переробка старих речей. От. Але зараз ні, я шию тільки з нових тканин. А де я їх беру, <laughs> де тільки можливо, <laughs> там і беру. В магазинах щось дарують, щось купую, щось знаходжу.
А як давно ви почали займатися цим ну, видом хендмейду, клаптиковим шиттям?
Так, тому що наша колега Іванка Стець, вона знімала, разом з вами розмовляла раніше.
Так?
Ви раніше шили одяг, але вам це набридло в один момент, і ви вирішили цим зайнятися. Коли це відбулося?
Ну, десь 12 років тому. От. Да, до того то шила одяг на замовлення, а зараз це тільки така творча робота.
Одяг вже не шиєте.
Ні, <laughs> навіть джинси собі не підшиваю, <laughs> не хочу.
А як так ви вирішили просто змінити направлення і що до цього спонукало? Просто.
Ну, так життя склалося. Просто набридло.
Виснажило. Так.
Ну, з'явилась така можливість не шити на замовлення, а робити саме для себе речі.
А де ви черпаєте ідеї? Тому що в нас дуже багато різних речей зараз у студії ми бачимо. Це і прекрасний півник, і гаманці. Ви самі вирішили зробити? Я навіть не розумію, як можна цей гаманець зробити власноруч.
Ну, якщо ви 12 років пошиєте, трошки у вас ідей буде повна голова.
А от перша ідея, звідки ви ось побачили це? Чи в інтернеті десь, чи за допомогою чого? Ви зрозуміли, що ось я хочу займатися печворком, я хочу робити ковдри.
Ви знаєте, я навіть не можу вам відповісти на це питання, бо я Мені печворк подобався завжди. Я ще дівчинкою, ну, зовсім маленькою була, і мама шила щось таке схоже на це.
А ви були знайомі з цією технікою вже давним-давно, роками вже з цим.
Так. Ну, це техніка давня, і вона мені завжди подобалась. Я одяг завжди собі купувала, на якому є малюнок такий like patchwork. <laughs>
А є якісь, не знаю, якісь майстер-класи, якісь конференції? Я читав, так.
Де ви всі об'єднуєтеся і
Ну, так.
Так, ну, по-перше, я сама маю із партнеркою сайт печворкового клаптикового шиття, печворка.
спілкуєтеся.
Він російськомовний і самий великий в сіті на російській мові.
Угу, найбільше.
А як ви зійшлися всі разом? Як ви знайшли один одного?
Ну, саме завдяки печворку, саме завдяки форуму.
І я читав, що у вас в недалекому майбутньому буде виставка в Кропивницькому, так?
Це не в мене, це від нашого сайту буде виставка.
Угу.
І ми там будемо представлені як форум, там тільки ну, торби, наплічники.
Угу. Ваші роботи також будуть.
Так, це мої особисті роботи, поїдуть оці наплічники туди. От. А так там буде виставка печворка.
А ви самі обираєте, що ви хочете відправити на цю виставку, так?
Так, так.
Можна подивитися?
Вот.
Ну, я...
Дуже зручні.
Ну, це я не можу назвати так печворк, так? Ну, бо тут печворка мало, да?
Ну, тут
Тут...
Але зараз це дуже модно і дуже популярно, саме таке всі хочуть.
частина клаптик також тут, клаптик тут.
Ну, так, <laughs> так.
Тобто технічно це також є печворком.
Печворк там от зібрана з таких з маленьких клаптиків, ото печворк, так.
Угу. Другий. Зараз.
А чи підтримують вас рідні у цьому?
Ось. Ось це торбинка печворк.
А мій чоловік мене дуже підтримує. <laughs>
Дуже підтримує, допомагає вам.
Так. Ну, не допомагає особисто, але підтримує добре.
Ну, пані Ірина, це дуже, дуже, дуже така важка робота, дуже
<laughs> Оце печворк.
Дуже клопітка,
така клопітка. От скільки часу виходить у вас на створення ось такого шедевру?
Оцей наплічник я шила тиждень.
дуже швидко, дуже швидко і дуже красиво.
<laughs> Швидко?
Ну,
Ні, <laughs> це дуже довго. <laughs> Він мене втомив.
ви повністю присвячаєте час свій абсолютно цій роботі. Якщо от ви загорілися якоюсь ідеєю, наприклад, зробити такі от чудові наплічники, от вирішили, що я буду робити, і тиждень просто сконцентрований повністю на ньому. Чи робите...
Ну, я намагаюся, але все рівно жінка завжди має хатню якусь роботу, має готувати їжу.
Дуже важко зосередитись.
Ну, весь час не можна, але намагаюся.
Ну, інколи виснажуєтесь, так. А чи є у вас якась така улюблена, можливо, річ саме зараз у нас в студії, яку ви хочете розказати, про яку хочете детальніше розказати? Можливо, всіх любите, і навіть речі, які вас виснажують.
Я їх всі люблю. <laughs> Оце останній, це мені так, він мені зараз так найдорожчий.
А вас купують ваші речі?
А?
Вас купують, так?
Купую, так, але не на замовлення. На замовлення ну, уже ні.
Вам важко розставатися зі своїми речами.
Вже, Колись так було, а зараз
Звикли, так.
Якщо така кількість величезна, ну, якщо ви виробляєте, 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 це, в принципі, вже от ви виходить таку.
ні. <laughs>
Ну, ні?
Ні, це так здається, це дуже, дуже повільна праця. Не, це так трошки зібралося, а так навіть на ярмарку буває, що нема з чим піти, бо не накопичується вдома.
А от ми не планували якимось чином розширяти це, робити?
Ні, ні.
Ні?
І нікого б не хотіла навчити.
Чи тільки. Чому?
Чому? Ні. Оце таке моє досягнення. Я мала за цей рок двох учнів. Так що так, і сподіваюся, що вони почнуть шити скоро.
А
І вже почали. <laughs>
хто взагалі зараз в даний момент цікавиться хендмейдом? Це є якась гендерна категорія, якась вікова категорія для людей? Ну, саме печворком, наприклад. Ви маєте якісь?
Ну, так, як я спостерігаю, то, як на мій погляд, то це молодь.
Розвивається більше зараз серед молоді.
Молодь. Бо люди мого віку і старші, вони якось так відносяться до цього, наче як, ну, це дорого, це з тканини, це таке недовгострокове. <laughs>
Тобто не сприймають це?
А молоді подобається. Оце в Ужгороді у мене так приходять, я бачу так по віку. Молоді.
А чи є у вас якась творча мрія, наприклад, річ, яку ви хочете виготовити, але все ж таки якось налаштовуєте себе морально? Чи ви одразу як ви щось запланували?
Ні, я дуже легко налаштовуюсь. І мені так, я вранці захотіла, і тут уже через годину-дві я вже можу сісти і працювати.
А як взагалі виникають ідеї? Спочатку ви купуєте тканину, а потім вирішуєте з нею щось зробити. Чи спочатку ви собі уявляєте, а потім вже підбираєте тканину?
Ні. У мене зараз так склалося, що я 12 років вже шию, і у мене накопичилось вже стільки тканин, <laughs> що я вже маю йти не за ідеєю, а за тканиною. І тому я так відкриваю шафу, дивлюся, що я маю і що я з цього можу скласти. <laughs> Зараз тепер так.
Тобто самі придумовуєте, так?
Так.
Ну, ви починали, я дивився в соцмережах, ви починали це як з своєрідних відкриток, так? Це були ну.
Ні. Відкритки це, картки це
Картки.
вже ювелірна праця.
Угу.
Це вже ні, це вже після років 5, як я вже шила. Бо вони дуже там така, дуже мініатюрна така робота, і до них так просто не візьмешся.
Просто треба ювелірно
Дуже
<laughs> Там вже
підходити до цього.
серйозно треба.
треба мати таку добрячу підготовку.
Угу.
<laughs>
Вже на набиту руку фактично.
Ну так, да, і придумати треба, і зробити.
А чи проводите ви якісь майстер-класи для діток, наприклад, або для старших вже? От, наприклад, до Дня Святого Валентина нещодавно був.
Ну, розумієте, в цьому році збиралися на Новий рік, але не склалося якось так. А торік були перед Новим роком.
До різних свят ви робите ці майстер-класи.
Ну, як мене запросять, то я роблю. А в цьому році була інтересна така акція, наряжали цих скульптурок на Різдво. От, то я пошила такі клаптиковий одяг для свободки, там для...
А, для цих міні-скульптурок.
<laughs> Да. І на Різдво їх наряжали, вони такі гарні були.
І для Джона Лорда, і для до Ліор.
Ні, для лорда ні, а для свободки було, потім той, що на ковзанах катається, вот, на
Ні. Угу.
Дуже
кукоце.
Для ліска.
мініатюрні речі.
<laughs>
А які взагалі найменші, наймініатюрніші речі вам вдавалося пошити?
Чехол для флешки.
Чехол.
Нічого собі.
<laughs> Такий.
Наскільки гігабайт флешка?
Ой, не пам'ятаю.
Ну так то. Ну.
Але розмір десь так сантиметрів 7.
І там також було якийсь орнамент, чи було якесь зображення.
Ні, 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 саме з тканинки.
Це вже дуже складно. А найбільша річ така наймасштабніша?
А
Найбільше? А, це ковдра вдома.
тут ковдри, да, бачу.
Ну, це маленька ковдра, це ковдра для онука моєї подруги, яка живе в Ужгороді. От, у неї нещодавно онук народився, це для нього.
Не до Марини випадково? Марини також ще у нас є спільні.
Ні, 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 це для іншої. А покривало вдома шила, таке на двоспальне ліжко.
А ну, ви виходите як на якийсь міжнародний рівень з цим, ви їздите кудись за кордон там.
Їздила раніше, їздила на виставки, але не всім, так, просто сама.
Угу.
Щоб просто подивитися, як займаються за кордоном.
Так, на виставки, на європейські, на таке.
А свої виставки плануєте робити десь власні, так?
Власні виставки, не коли ви разом збираєте всі роботи.
Та ні, я якось, розумієте, на виставки треба шити якісь такі арт-роботи, панно, квілти, а я якось більше шию речі, ні, не для себе, ну такі більш для хати, для такі домашні, для комфорту, для
Для себе, так? Для будинку. Для комфорту домашнього.
Але це також арт.
споживання.
Це ж також мистецтво.
Так, ну там треба шити панно, знаєте, таке, як картина, такі, щоб виставлятися. А з ковдрами виставлятися, ну це якось так.
Ну,
А де буде проходити ваша спільна виставка? Ви з друзями, так, ви з друзями кажете, спілкуєтеся, у вас є спільна група, можливо, чи...
я б прийшов.
Ні, розумієте, у нас вже було три виставки, одна в 2009 році.
Це в Ужгороді, так?
Ні, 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 це одна в Різі була, інша в Севастополі, третя у нас була в Києві. Це виставки, які ми робили самі від сайта.
А чому зараз саме Кропивницький ви вибрали для того, щоб від свого сайту зробити виставку?
Ну, розумієте, завжди все залежить від людини.
В Кропивницькому є така активна моя подруга, колежанка така лоскутна, Ірина Кудрєвич.
Угу. Угу.
Вот. І вона на себе взяла відповідальність за організацію, бо це теж велика праця.
Тут приміщення знайти, там організувати.
Приміщення знайти зараз не важко, зазвичай це робиться в бібліотеках.
Угу.
Такі, там не треба і грошей, нічого. Ну, так, люди працюють. От. І тому вона взяла на себе таку відповідальність і від нашого, так сказати, сайта, від форуму збирає роботи, ми її відсилаємо, але хтось сам приїде, я не їду, бо далеко, <laughs> заїхала далеко.
Ви будете спостерігати через інтернет.
Так, <laughs> так.
А взагалі, от на такі клаптикові форуми, скажімо так, взагалі багато людей з'їжджається. От ви вже не вперше це робили.
Ну, в Києві у нас була в 2013 році. З інших міст у нас приїхало десь 80.
Ну, це велика кількість для.
Дуже багато.
Велика. Ні, взагалі нас було десь біля сотні, там десь так.
Бо зараз дуже цікаво.
А з тих, хто з інших міст, було більше.
А є якась у вас всередині в цьому, скажімо, консорціумі такому є якась здорова конкуренція? Є от ось хтось зробив певну, не знаю, якусь ковдру, така вас, яка вас просто так здивувала, і ви вирішили, я також хочу таке
Річ так, а ви дивитеся вже з іншого погляду.
Ну, а як же?
зробити.
Ну, саме таке не інтересно, але як же? Ну, ми ж ростимо за рахунок цього, так.
Ну, просто розвиток і постійна, не знаю, прогрес важливий.
<laughs> Ну, да. А як же, а як же? Та. Хтось зробив, я хочу зробити краще, потім ідеї же ж теж треба десь.
А чи є ще якісь особливі речі, які вас, можливо, надихають? Чи у вас все ж таки домашній затишок, домашній комфорт пропонує вам зробити якісь вироби для будинку?
Ну,
А є замовлення від чоловіка, наприклад, чоловік вам скаже, я хочу, щоб ти мені ось це пошила. Ви йому це робите?
а як же?
Звісно.
<laughs> Він тільки нічого не просить.
Мабуть, ковдри у вас дуже багато і дуже красивих, йому комфортно.
Багато ні, ну розумієте, що теж багато сильно виробів таких, це вже буде як занадто трошки, знаєте. Ну, я маю, скільки, в мене три всього. Так що маю.
А чи є у вас такі творчі мрії? Ось ті, що ми раніше говорили, от хочете зробити величезну ковдру, можливо, для вас домашню, таку саме вашу, саме з ваших клаптиків, можливо, саме з ваших речей, ось тих, що ви робите.
Ой, знаєте, в мене мрій і задумок дуже багато. Дав би Бог здоров'я і часу все це переробити.
Я дивлюся, ось у вас тут це пов'язано, ну, це декоративна така, не знаю, це просто а як це, я в цьому практично, в цьому якась користь?
Ні, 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 це дуже... Це прихватка, так, так.
А, прихват із цього,
І
Але тобі пасує, Антон, може при.
я думав, що на голові треба носити взагалі.
<laughs> вона, кстати, дуже зручна.
Ось. Так, ну а взагалі використовувати таким чином можна чи ні?
<laughs> Да. Ну, а чому ж ні? <laughs>
І я просто звернув увагу саме на цю роботу, на це.
Чесно кажучи, ці речі дуже
Так.
Це, знаєте, це робота, це різдвяна зірка.
мені особисто жаль на кухні використовувати.
Це я робила, у нас був конкурс на форумі. Це я шила така копія, така з автентичної різдвяної зірки, яка була в Києві у музеї Івана Франка.
Угу. Угу.
От. І це я зробила просто таку, вона була намальована. Ну, от, і,
Це
Це ви малювали
так.
та, що на вертепі
ідею.
Ні, вона намальована.
використовується? Так?
Так, це зірка вертепа, так.
Вертеп. Угу. Угу.
І оце вона була намальована, а я її, так сказати, виконала у клаптиковому техніці.
Угу.
А ви на кухні користуєтесь власними речима, які ви самі створюєте? Мені особисто було б, напевно, трішки жаль їх.
Ні, це воно проходить.
Проходить спочатку
<laughs> Воно минає, воно так, починаєш спочатку, вона висить, така гарна, така файна. А потім так місяць повисіла, а, я ще пошию.
вже можна.
<laughs>
А, тобто ви кожен місяць новою прихваткою користуєтеся? Чи...
Ні, вона нова місяць висить, а потім вже становиться
Угу. Угу.
Вже не нова.
<laughs> не нова.
А є якісь конкурси, якісь ну, нагороди в цій сфері? Не тільки виставки.
Тобто це вже не вистава, а скоріше за все, ось дійсно конкурс на перемогу і на перші місця.
Так.
Так, як хто хоче, той бере участь.
Ви ще не готові до такого.
Ні, мені це просто не дуже інтересно. Мені інтересно сам процес. <laughs> От. А конкурувати з кимось, я просто особисто я не відчуваю в себе такої потреби.
Можливо, навіть задоволення від цього. Так.
А можна і, наприклад, іграшки також шити із такою технікою
Так.
Ось так,
А що?
клаптиковою?
як в нас сьогодні у
І шили.
Так, ну.
студії.
Торік ми шили новорічні іграшки.
Ось бачиш, який красивий.
Які, це, причому це до цього року ще прив'язане.
Це півник. Ну, так теж шила на Новий рік.
Це, значить, угу.
Так, але я не дуже люблю шити.
Але ви самі все придумали, так?
Ні, ну так його десь хтось в інтернеті шив. В інтернеті ж зараз стільки всього.
Інтернет — величезна ідея.
Розумієте, я тільки не люблю шити іграшки, бо я дуже не люблю процес оце набивки.
Угу. Угу.
<laughs> Мені більш подобаються пласкі речі.
І це комфортно, тобто ми зрозуміли, що в домі можна зробити прекрасний затишок, щоб було комфортно не лише нам, а й людям, які будуть приходити до нас, буде надзвичайно тепла і приємна атмосфера. Ми вам дуже дякуємо за теплу атмосферу сьогодні у нашій студії.
Дякуємо, що завітали, пані Ірино.
Так.
І вам дякую, що запросили.
Ну, що розказали про це все і відкрили для нас дуже-дуже цікавий напрямок в мистецтві.
Ой, я про печиво.
Перш, так, це не просто якісь принади для дому, це мистецтво.
Печворк, який має дуже цікаву назву.
Дякую вам дуже гарно, пані Ірино.
Так, у нас сьогодні в гостях була Ірина Лукашенко, жінка дуже талановита, дуже творча, і говорили ми про клаптикове шиття.
До побачення.
А ми з вами не прощаємось, зовсім скоро ми до вас повернемось.